Вітаю вас, пані та панове! З вами Олександр, і сьогодні на огляді вхідні двері Булат комплектації Power. Це саме та комплектація, в якій неможливо відкрити замки інтелектуальним шляхом. І давайте розберемося, з чого вона зроблена і які особливості даної комплектації. Основна перевага даної комплектації – це надійний замок від італійського виробника Matura. Даний замок він є редукторним. А що таке редукторний замок? Це коли є плавність хода відкривання самих ергелів і роботи самого замка. Тобто ви коли їм користуєтеся, він безшумний і м'яко працює. Основні переваги даного замка. По-перше, то, що в ньому є шестерня, за допомогою якого працює механізм, тобто це плавність самого, самої роботи механізму. По-друге, це італійський виробник Matura, гарантія на даний замок і на дані двері взагалі в цілому п'ять років. Основна перевага даної комплектації – це замок Matura три D K. В чому ж особливості і переваги даного замка? По-перше, сам замок має секретність десять мільярдів комбінацій. Тобто підібрати якимось чином відмички це неможливо. А по-друге, сам профіль ключа, він є запатентованим і без картки замовника цей ключ виробити неможливо. Його можна виготовити тільки за допомогою картки, яка є в комплекті, і це виготовляється тільки в Італії. На самому ключику присутньо три кодових полоски і дві десмодромних дорожки, за рахунок чого і є секретність десять мільярдів комбінацій. А також така суттєва перевага в тому випадку, якщо ви якимось чином втратили ключі від даного замка, то сам в дію приводить, точніше в самому замку присутній нуклео, це з'ємна частина, і в будь-який час, коли ви втратили ключі, можна придбати нове нуклео і його замінити. Тобто заміна вона відбувається максимально простим шляхом, немає нічого складного, і вам не потрібно буде замінювати повністю весь замок, так як можна замінити просто нуклео. Це заощаджує ваші кошти. В замку Matura три D K модель п'ятдесят чотири сімсот вісімдесят сім присутнє нуклео. У нуклео є піни, і вони з загартованої сталі. Це підвищить рівень самої секретності. Важлива особливість даної комплектації, що в нас присутня на основному замку додаткова захисна броненакладка Defender Matura. Вона кріпиться до самого замка з внутрішньої сторони.
А які переваги даного Defender? Defender виготовлений з нержавіючої сталі. Він підвищує рівень секретності в тому випадку, якщо будуть випилювати, висверлювати, то він не дасть змоги це зробити. Він повністю захищає нуклео. А в нуклео у нас вся секретність даного замка. А також суттєва перевага при користуванні, коли ви будете користуватися даними ключиками, вам зручніше буде вставляти ключ в замочну скважину і ним користуватися, так як є тут додаткове направлення на самій броненакладці. Броненакладка Matura Defender, вона виготовлена з металу і вона суцільна лита, лита конструкція. Тобто вона надійно захистить замочний механізм. В даному замку присутньо чотири ригелі товщиною дев'ятнадцять міліметрів. Замок він працює плавно, безшумно, тихенько. Також до даного замка під'єднана девіаторна система. Це ригеля, які виїжджають зверху та знизу самого полотна. Даний замок Matura три D K, він є моноблоком. Моноблок – це коли в одному корпусі знаходяться два замка. Так от, в даному випадку у нас верхній основний замок – це симбіоз між сувальним та циліндровим замком, от за рахунок такої форми ключа і за рахунок нуклео. А нижній механізм у нас іде циліндровий. Циліндровий механізм, він на два оберти, один ригель відкриває. А циліндр нижнього замка в даній комплектації це Securemme K шістдесят чотири. Має разове перекодування та чотири з половиною мільйона комбінацій. Огляд на циліндр Securemme K шістдесят чотири ви можете додатково переглянути в описі до цього відео. Компанія Двері Булат рекомендує обов'язково мінімум один раз на рік обслуговувати циліндровий механізм. Обслуговування відбувається максимально простим способом. Берете ВДшку або аналог, вставляєте в замочний механізм, пшикнули, промили і користуйтесь надалі з задоволенням. Дані дії вони підвищать довговічність експлуатації самого циліндрового механізму. Ключ замка Matura три D K. Він великий, але суттєва перевага в тому, що він складний. Тобто ви в будь-який момент, коли вам потрібно, в карман поклали, склали ключик, і він не займає багато місця. І їм зручно користуватися. Ключі в комплекті до даних дверей п'ять штук. Також до основного замка Matura три D K є картка. Картка, за допомогою якої можна замовити дублікат ключів, а це є захист від підробки. І даний дублікат ви можете виготовити, замовити тільки в Італії. В даній комплектації Power присутній нічний засув, доступ до якого є тільки з внутрішньої сторони. Механізм працює максимально просто. Ви прийшли додому, закрились, доступу з зовнішньої сторони немає. В потрібний час відкрились. Товщина полотна має сто п'ять міліметрів.
З двох сторін дві ем де еф накладки по шістнадцять міліметрів, три контури ущільнення, які забезпечать найкращу шумоізоляцію та теплоізоляцію вашої оселі. На полотні також присутній фірмовий шильдик Двері Булат. Остерігайтесь підробок, це знак якості. Торець полотна в даних дверях, він зашитий ем де еф накладкою в колір внутрішньої накладки самих дверей. Товщина металу в комплектації Power це два міліметри на полотні, два міліметри сам каркас полотна та також сталь двохміліметрова на коробці. В області замків є додаткове посилення з металу, плюс два міліметри. Тобто фактично у нас метал іде зовні і замок він стоїть в такому металевому кармані. І за рахунок цього кармана в області замка у нас виходить товщина металу чотири міліметри. Металевий каркас в даній комплектації пофарбований з двох сторін, це для більш довготривалої експлуатації самого вироба. Дана комплектація Power, вона може виготовлятися під замовлення. В стандартних розмірах вісімсот п'ятдесят та дев'ятсот п'ятдесят це ширина по блоку, висота дві тисячі п'ятдесят міліметрів. Дана комплектація Power може виготовлятися в нестандартних розмірах. Висота максимальна це два тисячі триста міліметрів, ширина тисяча п'ятсот міліметрів. Дані параметри є по дверному блоку. Полотно в даній комплектації утеплене мінеральною ватою та фольгованим утеплювачем, що забезпечить кращу теплоізоляцію вашої оселі. Даний дверний блок має чотири ребра жорсткості, які знаходяться і вертикально та горизонтально. Полотно даних дверей на трьох петлях, петлі на підшипниках. Підшипники забезпечать плавність ходу та довговічність експлуатації даних дверей. Лиштва в рівень з полотном товщиною двадцять два міліметри. На полотні присутньо три антизрізи. Антизрізи забезпечують додатковий захист в тому разі, якщо ви закрили полотно, закрили на замочки і якимось чином двері зріжуть з петель, вони все одно будуть зафіксовані всередині самої дверної коробки. Дверна коробка виготовлена з сталі два міліметри шириною сто тридцять міліметрів. Це холодна катана сталь. А які переваги даної дверної коробки? По-перше, це ширина сто тридцять міліметрів, це найкраща шумоізоляція та теплоізоляція вашої оселі буде. А також в даних дверях присутньо вісім ребер жорсткості. Дана комплектація вона фіксується на вісім анкерів, тобто чотири з однієї сторони, чотири з іншої сторони. І коробка з внутрішньої сторони має додаткові посилення з металу, пластини, також із сталі два міліметри, яких знаходиться вісім штук. Дверна коробка в даній комплектації з внутрішньої сторони повністю зашита вся металом. На полотні присутній фірмовий шильд Двері Булат, на якому дублюється інформація, згідно якого Д С Т У виготовлені дані двері, також серійний номер, дата виготовлення та термін експлуатації двадцять років. Фурнітура в даній комплектації вона квадратна і може бути в чорному кольорі, як на відео, або матовий хром. Зараз переглянете картинку. Ручка в даних дверях вона посилена сплаву Замак. Це цинк, мідь, алюміній, магній. Дизайн даної комплектації може бути виготовлений згідно каталога Двері Булат. Тобто ви можете обрати внутрішню накладку з зеркалом або якусь іншу модель, також зовнішню згідно ваших побажань. Тобто немає обмежень. Навіть якщо моделей немає в каталозі, можемо зробити згідно вашого ескізу, це індивідуальний малюнок. І виготовляємо по вашому ескізу. Також будь-який колір згідно каталога Двері Булат, кольорів дуже багато, може бути біла, сіра, чорна, будь-яка, згідно каталога. А також є можливість виготовлення в індивідуальній плівці на дверній коробці в області ригелів замка та нічного засува присутнє додаткове посилення з металу. Тобто фактична товщина металу короба це два міліметри, але є ще посилення плюс два міліметри пластина і загальна товщина металу чотири міліметри. Присутній регулятор притвора, за допомогою якого можна встановлювати щільність прижиму дверей до самої коробки. В базовій комплектації присутній нержавіючий поріг. Також як опція можливо виготовити двохколірну раму, це опція термо. Тобто коробка може бути зовні чорна, всередині біла, так само, от як зараз ви переглядаєте на відео. Колір металевого каркасу ви можете обрати згідно розкладки Двері Булат, це сім базових кольорів. Вони всі доступні до замовлення. З можливих опцій в даних дверях доступно до замовлення протектор Desect Magnetic, який додатково підвищить рівень секретності вашої оселі. Додатковий огляд на протектор Desect Magnetic ви можете переглянути в описі за посиланням. І коротенько показую, як він працює. Тобто він встановлюється на нижній циліндровий механізм. Ви виходите з дому, закрили основний замочок, закрили циліндровий механізм, і у вас є магнітний ключ. Магнітним ключом ви закриваєте доступ до замочної скважини і взагалі немає ніякої можливості потрапити до, сам, до самого циліндра. Протектор може бути в кольорі матовий хром та чорний. Також до замовлення доступний циліндр підвищеної секретності Abloy Protect два. Ви можете переглянути детальний огляд за посиланням в описі, а також циліндри Matura Champion п'ятдесят п'ять та Champion тридцять дев'ять. Вони доступні до замовлення. В дану комплектацію також можна встановити додаткове відеовічко Яле. Відеоогляди ви можете переглянути за посиланням. Також з додаткових опцій в дану комплектацію можна встановити розумний замок T D. Ви можете переглянути додатково відеоогляд за посиланням в описі. Даний механізм він встановлюється Точніше, даний розумний замок він встановлюється на циліндровий механізм. Вага даної комплектації в розмірі стандартному вісімсот п'ятдесят на дві тисячі п'ятдесят сто тридцять п'ять кілограмів, в розмірі дев'ятсот п'ятдесят шириною на дві тисячі п'ятдесят висотою сто сорок п'ять кілограмів. За рахунок того, що двері в нас тяжкі, вони йдуть на підшипниках, і підшипники їх три штуки на петлях для плавності відкривання, закривання та експлуатації дверей. Двері комплектуються фірмовою упаковкою двері Булат. Зазначено на упаковці, що розпаковувати тільки при клієнті. І в упаковці знаходяться ключі від основного замка, від циліндрового замка, заглушки анкерні, а також присутній гарантійний талон. Гарантійний талон обов'язково при монтажі монтажна бригада повинна заповнити. Таким чином виглядає сам гарантійний талон. Гарантія на виріб п'ять років. Також до основного замка Matura три D K присутня картка. Також в фірмовій упаковці знаходяться ключі від циліндра Securemme K шістдесят чотири, вони також в герметичній упаковці, і ви вже самі розпаковуєте при користуванні самим виробом. Дані двері комплектуються фірмовою ручкою, двері Булат. Дана ручка, вона комплектується окремим місцем. Тобто на момент, коли ви забираєте двері з пошти чи забираєте двері зі складу, зверніть на це увагу, що ручка вона буде окремим місцем.